М. Е, Доброго дня. Е, Я е, в- стосовно е, оголошення на сайті бачу, що ви продаєте костюм е, Дедпула.
Добрий день. Я то бачу, але ви підписані як Лера Мандзюк, це правда?
Та, то я.
Я по голосу пізнав ваш закарпатський акцент. Дуже приємно мені.
Серйозно?
Ха-ха.
Фосо!
Я дружині розкажу. Це прикол.
Дружині розкажете, ви женатий, та?
Ну, звісно.
Ну, звісно, в таких то костюмах.
Ми підписані на вас обоє в Тіктоці, то ржачка, звісно, класна.
А хто то фоткався в цьому костюмі?
Да.
То ви?
Я.
Чого, чого я набрала іменно вас? Хочете знати?
Так.
Е, Володимир, там є фотографія, де ви направили собі пістолет е, в рот.
А, ну є таке. Ну і там пісюрик трохи ще виступає.
<laughs> Ну, я би навіть сказала не трохи, так порядно виступає.
Ой.